У великій залі Палацу культури і творчості Горішніх Плавнів відбувся звітний концерт учнів та викладачів дитячої музичної школи. Подія, на яку чекали з нетерпінням, до якої ретельно готувалися і яка зібрала повну залу вдячних слухачів. Про здобутки, підтримку громади та силу музики у наступному сюжеті.
Звітний концерт учнів і викладачів Горішньоплавнівської дитячої музичної школи розпочався піднесено та символічно. Зведений хор старших та молодших класів виконав пісню Лесі Горової «Музика звучить». Під час концерту на сцені виступали юні музиканти з різних класів – фортепіано, домри, гітари, скрипки, віолончелі та інших інструментів, гру на яких вони опановують під чуйним керівництвом своїх талановитих викладачів. Кожен виступ був окремим розділом у великій музичній книзі школи, що демонструвала не лише технічну майстерність, а й живе справжнє натхнення. Учениця 8 класу Поліна Кривошея вразила глядачів чуттєвим виконанням елегії Арно Бабаджаняна. Поліна цьогоріч є випускницею музичної школи. Проте дівчина пам'ятає той день, коли вперше переступила поріг навчального закладу з величезним бажанням вчитися грі на фортепіано.
Слухала в інтернеті, як грають на фортепіано, і дуже хотіла сама цьому навчитися. Прийшла я у віці 6 років. Мені одразу сподобався інструмент фортепіано, чомусь зацепив він. Я пішла до свого викладача Бугуєвої Нелі Володимирівни. Вона мене всьому навчила, і ось я вже випускаюся зі школи.
Учениця дитячої музичної школи Тамара Рудікова спершу прийшла вчитися грі на домрі, аж поки не почула, як звучить її нинішнє захоплення – гітара.
Моя спеціальність – це гітара. Мені подобається дуже грати на гітарі. Я люблю співати пісні під гітару особливо. Це дуже цікавий інструмент. В музичній школі взагалі дуже цікаво. Нас там навчають сольфеджіо, музичній літературі, життям різних композиторів та іншу цікаву інформацію про музичний світ.
Данило Ткаченко та Юлій Суховерко ділилися враженнями від віолончелі – інструмента, що запав їм у душу своїм теплим і глибоким звучанням.
Коли я привів свою сестру на музичну школу, я почув такий Незвичний звук віолончелі, і мені дуже захотілося ходити на віолончель. І я почав ходити 3 роки тому. В неї звук дуже гарний, мені дуже подобається. Скрипка дуже висока, ну а інше мені не дуже сильно хотілося.
Я вибрав віолончель, тому що вона дуже гарна по звучанню, мелодійна. Також мені зіграли вальс, він мені дуже сподобався. Мені також подобається скрипка, фортепіано, ну, віолончель більш по звучанню.
Кульмінацією вечора стало нагородження переможців та призерів різноманітних конкурсів. Їхня кількість вражала. Під гучні оплески діти отримували відзнаки, згадуючи власні досягнення і радість від творчої праці. Зворушливі слова подяки висловив директор дитячої музичної школи Анатолій Головня. Він із гордістю відзначив, що упродовж 2024-2025 навчального року учні взяли участь у 19 конкурсах обласного, всеукраїнського та міжнародного рівнів і здобули 41 призове місце.
Хотів би подякувати дітям нашим за натхненну роботу, за кропітку роботу, дуже непросту роботу. Музика – це стан душі, але тим не менш вона потребує компетентності і знань. Я дякую батькам за те, що ви вибрали нашу школу, за те, що ви підтримуєте. Я бачу, дуже багато батьків приходять до нас в школу, цікавляться. Для нас це насправді дуже важливо. Мабуть, ми б не були б такими результативними, якби у нас не було підтримки. Я хотів би, користуючись нагодою, подякувати міській владі за те, що, як би нам не було зараз непросто, нас підтримують, ми продовжуємо розвиватися, незважаючи ні на що. Хочу зазначити, що ми в 24-25 календарному році зробили за підтримки міської влади, зробили капітальний ремонт 3 кабінетів. Звичайно, не можна не сказати сьогодні про тих, хто нам дає можливість зустрічатися, спілкуватися і дарувати вам мистецтво. Це наші захисники і захисниці.
Вечір завершився виступом викладачів школи, справжніх професіоналів, які надихають своїм прикладом і доводять – любов до музики – це на все життя.